Євросоюзники мають допомогти Україні стати залізним їжаком, до якого жоден агресор типу Росії не наважиться навіть наблизитися. Я готова от просто аплодувати цим словам Урсули фон дер Ляєн на лондонському саміті. Ну а перед брюссельським вона представила п'ятиступеневий план переозброєння Євросоюзу і підтримки України на вісімсот мільярдів євро. Ну і пропозиція президента Фінляндії зробити частиною угоди про припинення війни членство України в НАТО теж надихає.
Ну, власне, як і повідомлення речника британського прем'єра Кіра Стармера про те, що на столі переговорів вже є кілька пропозицій щодо можливого припинення вогню в Україні. Загалом, після подій в Овальному кабінеті від євролідерів пролунало вже кілька гучних заяв. То яку альтернативу НАТО може створити Європа?
Як вона збирається і наскільки готова не на словах, а діями зміцнювати нас і посилювати свій власний захист? Олена Чернякова про це.
Зустріч європейських лідерів у розкішному Ланкастер-хаусі Лондона. На перший погляд, усе відбувалося за традиціями і протоколом. Зустріч делегацій, сімейне фото на сходах, опісля заяви.
Ми повинні вчитися на помилках минулого. Ми не можемо повторити досвід Мінських угод.
Але замість звичних комюніке, які часто так і залишалися лише словами на папері, саміт у Лондоні показав дещо важливіше. Про це говорять і самі учасники, і експерти. Європа готова діяти.
Перше, що ми бачимо, це готовність робити і давати більше. І це в контексті миротворців, зброї, макрофіна. Вже є абсолютно чітке розуміння, що так, є проблема. І ця проблема стандартними інституціями не вирішується.
Кожна країна повинна зробити свій внесок у найкращий спосіб, надаючи різні можливості і підтримку, але всі беруть на себе відповідальність діяти. Кожен має взяти на себе свою частку тягаря.
Так британський прем'єр підсумував результати зустрічі. Лідери домовилися про чотири пункти. Подальша військова допомога Києву і економічний тиск на Москву, створення нової коаліції для досягнення миру, яку ініціюють Лондон і Париж. І це свідчить про готовність до спільної європейської стратегії.
Тобто не те, що Україна приїжджає знову до Трампа і розказує: ось наше бачення, давайте співставимо з російським. Це буде ось європейське бачення, ось бачення, де є зброя, де є потенційні гарантії і де є інструмент контролю цих гарантій.
До того ж, ця коаліція виходить за межі НАТО та Європейського Союзу. Ще один сигнал, що Європі зрозуміли – потрібно діяти швидше і за межами існуючих інституцій. Але до усіх зусиль потрібно залучати США. Це думка теж багатьох лідерів. Саме тому Кір Стармер на контакті з Трампом і готує новий візит до Вашингтона. А днями ще й французький президент заявив, вони вже не можуть покладатися на НАТО через позицію Білого дому. Але щоб вийти з-під впливу США в Альянсі, знадобиться не менше десяти років. Бо саме Штати – найбільший донор організації і її найбільший арсенал.
Найбільша така залежність це, зокрема, от від балістики середнього радіусу дії, тому що найбільш ефективною є система ТАД, це така дороговартісна розробка, яка здатна збивати ті ж орешники, вона розміщена, зокрема, в Польщі та Румунії.
Одна з нагальних проблем, яка може виникнути в Україні – ракети до систем «Петріот», які виробляють лише у США. Як альтернативу Європі доведеться передати свої системи П П О «САМ-Ті». Зараз Збройні сили України тестують власні розробки зенітних комплексів та лазерну зброю. Утім, це ще не захистить від швидкісних ракет. І навіть якщо поєднати спроможності Європи та України, вони поки не співставні з можливостями вісі зла.
Це співвідношення один до трьох, причому три – це на користь Росії, її В П К, і відповідно В П К Північної Кореї – це двісті оборонних заводів, які працюють, власне, на потреби зараз Російської Федерації.
Тому задача Європи на зараз – значно збільшити інвестиції в оборону. На цьому наголошує президентка Єврокомісії.
We are. Ми живемо в епоху переозброєння, і Європа готова значно збільшити свої оборонні витрати, як для того, щоб відповісти на короткострокову необхідність діяти і підтримати Україну, так і для того, щоб задовольнити довгострокову потребу взяти на себе набагато більшу відповідальність за власну європейську безпеку.
Європі навіть не треба створювати оборонний майданчик з нуля. Він уже існує. Це європейське командування НАТО. Та з часів холодної війни його очолюють американці, які безпосередньо керували власними контингентами на континенті. Утім, за бажанням його можна переналаштувати без участі США.
Зараз європейці кажуть, окей, хоче Америка виходити, добре, ми просто своїх зробимо більше. Ми зробимо більше військових, ми зробимо більше а, обладнання, більше зброї, більше боєприпасів, тобто зробити європейське командування суто європейське.
І першу спробу пера ми можемо побачити саме в Україні. Зараз Лондон і Париж разом із Києвом напрацьовують варіанти розміщення західних контингентів на землі та в небі. Відправку військ вже розглядають у Канаді, країнах Балтії та Північної Європи. І навіть у Туреччині, яка хоче стати гарантом безпеки у Чорноморському регіоні. Анкару, до слова, на зустрічі у Лондоні представляв впливовий міністр закордонних справ країни.
І якщо США у результаті не підтримують цю ініціативу, Європа матиме усі шанси скласти свій перший екзамен із лідерства. При цьому Україна продовжить будувати власну сильну армію. Олена Чернякова, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.